Вітаю вас, друзі, на ігровому каналі DEESTRO Game Show. Мене звуть DEESTRO, і я радий бачити всіх вас на новому відео по новій, чудовій, цікавій, прекрасній грі в жанрі Королевська битва Super People, яка досить недавно вийшла в реліз в Steam, яку я чекав і багато-багато ігроків також чекали, гравців, перепрошую. І я дуже-дуже довго хотів в неї пограти, її пощупати отак на відео і пограти, щоб ви також це побачили, і може комусь сподобається, хтось може також би пограв в неї. Тут я вже не знаю, на вкус і кольор всі різні, тому ось такі справи. Але я грав в цю гру в бета-тесті, я навіть записував відео, відкрию тобі таємницю невеличку таку. Але я не став його викладувати, тому що ну там прям коротесеньке відео вийшло. Ну як коротесеньке, я зливався більшу частину, із всіх трьох каток я дві з них злив, третю я злив, тільки я третю чуть-чуть довше побігав. І я вирішив, що ну тобі, напевно, буде не цікаво таке дивитись, і краще я дочекаюсь релізу, повного офіційного релізу, щоб всі сервера запустились, все було добре, і ми з тобою, ух, як залетим в цю чудову гру. І ось, собственно, да, я в неї зараз граю, і мені ще на бета-тесті ця гра сподобалась, тому що вона цікава, вона візуалом дуже схожа на PUBG, вона дуже-дуже круто оптимізована, прям, ну вона прям мої похвали. Хотів сказати моє почтення, но так краще не казати, тому що так краще не казати. Текс. Перезарядочка. Оп. Це не прикладик. Красна таблетонька, зразу нею закидуємося. Опа, щоб хорошо було. І ще більшу тобі зараз тайну відкрию. Я вже тільки що сидів, записував відео, просто офігенне, класне, саме краще в світі. І я під кінець запису тільки зрозумів, що в мене, коротше, мікро було вимкнене, і я перезаписую це все по другому кругу. І надіюсь, що зараз все норм, надіюсь, що зараз мене чуть, я все перевіряв 350 мільйонів тисяч разів. І ніби все працює, і все добре.
Бонус за выживание. Получен быстрый дробовик.
Так. Що мені також подобається в цій грі, це те, що тут є своєрідні класи, як в Apex Legends. І тому, ну тут скоріше не Apex Legends, тут більше мобільна колда, мобільна Call of Duty. Тому що в мобільній колді також багато класних, цікавих Примочок, приблуд для кожного персонажа. Я ще, правда, не розібрався, як ними користуватися, тому що я граю в гру. Ну, це, напевно, третя чи друга катка, яку я записую. Так що ось такі у нас справи. Ще хочу вкинути такий невеличкий анонсик. Те, що буде дуже скоро багато класного, цікавого контенту по другим іграм. Якщо вам сподобається Super People, і буде і контент по Super People. Також я планую зняти відос про недавно вийшедшу гру Overwatch 2, яку я не те що не ждав, я не очікував, що вона вийде, і для мене це стало дуже-дуже приємною несподіванкою. Також я хочу Ох, є, 8х є оперний. Текс. Про що це я? А, про відео і про контент, який буде. Контента буде много, він буде, я надіюсь, цікавий і по Valorant, і по різним цікавим іграм. І друга серія виживання в Майнкрафті. Можливо, вона не так швидко, але вона буде, тому що я хочу її зробити максимально цікавою, максимально класною, і щоб все в нас було добре. Щоб все в нас було чудово, прекрасно. Хаваємо батончики. Закидуємося батончиками. Я не знаю, що вони дають. Напевно, якісь там пришвидшення, прискорення. Це що за прикол? Це я не знаю, що. 2х можна почепити, це можна викинути, в мене ручка стоїть. Обвес. Куди тобі його пихати? Я не знаю, куди його пихати. Один хай буде, один я викину, потім розберусь по ходу. Так. Поки що я живий. Це прям диво для мене, тому що зазвичай я відлітаю прям, ну, максимально швидко. А зараз щось я ж... Йоперний, я далеко від зони.
Прибыл супернабор.
Я далеко від зони, треба швиденько в зону. Я, в принципі, підлутався. Зараз по дорозі в зону я покращую М16 і жилет також, щоб все було взагалі-взагалі чудово. Так, побігли. Пишіть в коментарях, чи граєте ви в Super People. Буде дуже і дуже цікаво прочитати. Якщо так, який ваш улюблений оперативник, тому що я, ну, в цій грі взагалі ноль на масу, дупля не ріжу, що, як, куди, на що. Я просто граю в це як звичайний шутер, толком не використовуючи всякі оці примочки персонажів і тому подібні приколи.
Пишіть, що думаєте про цю гру, мені вона подобається поки що. Тому що назад мою прокачану бронь. Тому що вона цікава, вона класна, вона дуже-дуже оптимізована. Якщо я не казав, я скажу ще раз, що... Ой, йо-моє, 8х, це круто. Якщо я не казав, я скажу зараз, що вона дуже і дуже добре оптимізована. Вона прям навіть на моєму, хай в мене моя пекарня, скажімо так, не супер... Ну, вона не слаба, але і не сама найміцніша, наймощна в світі. Тому якось так. Вона йде дуже і дуже добре, вона не підвисала поки що в мене взагалі, і мене це дуже і дуже добре радує. Так, тим часом я вже забіг в зону. Це що це було? Хто це? Де це? Що це? Опа. Вечір в хату, пане москалику. Тихо, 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 тихо. Тихо, малесенький, де ж ти? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, відходимо, відходимо. Це так, я не тікаю, це так, тактичне відступлення. Ну де ти, малесенький? Покажи головку, папочки. Де ти, окупантське гівно? Де ти, кацап драний, а ну? Покажи же. Покажи свій гард. Освободитель сраний, де ти, гімно мале? Дай-ка я йому отак от зроблю. Ай, щоб хорошо було. Перезаряджаємося швидесенько. А ну давай, а ну ляж полеж, гімнюк.
Первое убийство.
Слава Україні. Фух, це було три... Ой, йоханий. Ох, оце ленд-ліз я розумію. Оце сюди, це отак ми робимо, бо то дуже велике. Це я беру... Ай-яй-яй! Падло яке, а? Що це, братанчик твій, да? Тоже десь через поребрик з тобою, да? Да, да, брата, да, також москаль. Тоже десь живе через поребрик. Ну нічого, нічого. Фух. Ще одну катку хочу. Ну що, друзі, продовжуємо наші з вами пригоди. В минулій катки я відлетів від москаля, від руки москаля. Позорно, негарно, взагалі оце отак. Не дуже добре. І зараз я готовий знову розносити, знову тащить, знову. Ну, кажу знову так, ніби в мене вже колись був топ-1, але ні. Я надіюсь, що ця катка буде топ-1. А якщо ні, то ні, це друга катка. І я надіюсь, що все буде добре. Я хочу в те вірити, в крайньому випадку. Текс. Поки що мені везе. Поруч зі мною нема нікого. Це означає, що я зможу спокійно, нормально залутатися без всяких приколів, побігушок і тому подобної фігні.
Так. Фонарик, нафіга мені фонарик? Ладно, нехай буде. Текс, текс, ага. Тут у нас що? Тут щось. Опа. Опа. Так, збільшений магазин. Слухайте, СКС вже на початку, і вона дуже і дуже добряче в мене в дуже і дуже добрячих обвісах. Так, побігли далі. Побігли, побігли, побігли далі. Швидесенько лутатися. Ну, в теорії мене швидко пришити не повинні, тому що я прям на краєчкові зони, і я спеціально так випав, щоб мене ніхто не... От це саме не аттетей, не зробили мені, і я не відлетів. Так що да. Ось такі у нас справи. Так, тут є хто? Тут нема нікого? Тут ніби нема нікого. Так, що в нас тут? Тут у нас... Ага, 5,56. Патрончики. Патрончики не завадять, бо тому що я хочу знайти емочку. Емочку і да. Угу. Так. Тут пусто. Тут... Я не знаю, що це, хай буде. Так. Так, так, так. Дим. Smoke. Smoke не завадить smoke. Опа. Опа, рюкзачок. Ой, ой, як хорошо. Ой, я прямо да.
Бонус за выживание.
Да, да, да. Так, там щось зверху відображається. Не туди зайшов. Випусти, дай я вийду, дай. Та ну вийду, дай. Во. А ну сюди, дай сюди зможу залізти. Тут, ох ти ж мати рідна. Так, добре. Добре, добре. Де там підсвічувало мені? Ага. Другий поверх. Другий поверх. Сюди. А, ніфіга, тут ще є цей ля. А, як ти? Ага. Так, золото. От і добре. Одним батончиком зараз прям закинемося. Він щось... Ага, він броню дає.
Бонус за выживание.
Дробовик. Я думаю, це буде взяти краще. Покращимо рюкзак. І все. І покращувати більше нічого. Ось така дурня, малята. Так, побігли далі. Що ми там по зоні? Ага, ми в зоні, чудово. Зона ще поки що стягується потихесеньку.
Тут нема нікого. Так, приближається буря. Так. Ну, зона, в принципі, непогана. Нафіга ти сюди поставив? Сюди хай буде. Так, тут ось поля, фермера. Ну, слухайте, друга катка поки що без всяких лагів, підвисонів і тому подібної фігні. Мені дуже і дуже подобається Super People. Прям, прям, прям добре йде. Так, зараз покращуємо ще броніка. Щоб взагалі хорошо було. Погано, що в мене тільки СКС єдина нормальна. І, ну я не знаю, може це. Я не знаю, Вінчестер, не Вінчестер, це хто розумний, хто шари, напишіть в коментарях. Може, це якийсь прям супер божественний. Ой, йоперний. Я навіть не знаю, як його краще. Краще зробити, щоб прицели були. Добре. Неважливо, то потім. Ну, це важливо, але це не важливо. Потім розберемося. Якщо це хороший, то в принципі він же з ваншота забирати повинен чи ні? Ну, дізнаємося якраз. Забирав ваншотає він чи не ваншотає. Можна залетіть, бам зробити і все. І отримати плюс один кіл. Тихо, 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 тихо. Опа. А, ні, не опа. Це емочка, але не та емочка, яку я хотів. Кріс Вектор. Рюкзак. Ні, немає сенсу міняти рюкзак. У мене краще, куди краще рюкзак. О! Місце всіх пабгерів. Захисні щитки. Так, добре. Так, потихесеньку підлутуємося, підлутуємося і готуємося до боїв, перестрілок, замісів найжорсточайших просто. Так, калаш. Ну, калаш непогано. Бинти. Ну, хоча. Хто тут? Чи це я? Ага. Хоча, ну, бляха, фіг його зна. Чи калаш, чи залишити. Дробиш пофіг, хай буде калаш, зробимо отак. Ну, в принципі, нормально. Так. Берем тебе. Все, ну, в принципі, я дуже навіть непогано залутаний. Тут в мене і хілки є, і по броні взагалі все прекрасно. Тому.
12 калібр, там вже стріляється хтось. Так, ну в принципі я непогано залутаний, тому якщо що, я до зустрічі готовий в плані зброї, а от в плані чогось ще ні. А в плані ну хоча... Так, добре, неважливо. Щось мене заносить трішки не туди, куди треба в цій серії. Це сюди. Просто сюди. Просто це оце надо. Оце прям сюди. Це прямо треба. Це прям да, це прям... Стоп. А, нормально. <laughs> Дебіл, реакція така. Па-па-па. Брать, не брать, бути чи не бути, ось в чому питання. Анда я. Угу. Угу. Та пофіг, хай буде, хай в інвентарі валяється. Так, ми оце ось отак покращуємо. Так, раз. Так, два. Оце знахідка, я розумію. Скар, це от скар, оце добре. Скар це прям те, що лікар прописав, це те, що треба. Зараз головне з таким божественним лутом відразу ж не відлетіти. Бо а я могу, а я могу. Угу. Так. Поки що все тихо, все спокійно, я в центрі зони, я надіюсь, мені це допоможе якось взяти топ-1, хоча 22 людини в живих.
Бонус за выживание.
Не знаю, як воно буде.
Получена суперспособность.
Угу. Опа. Це сюди. Це що? Це... Опа. Тихесенько. Не палимся. Ну, М-ку я брати не буду, в мене скар, причому ще прокачаний скар, тому... О, ідіот, назад. А я взяти не можу. 12 калібр. Так, добре. Угу. Так, ну поки що все тихо, поки... Опа. Дружочок. Ну давай, малесенький. Ти побачив мене, так?
Бонус за выживание.
Добре.
Получено быстрый пластун.
Текс. Текс, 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 текс. Не знаю, то по мені, не по мені працювали. Буду надіятися, що не по мені. А я тут лутався. Чи ні? Ні, не лутався, це просто будинки однакові. Це що? Ткань, нафіга тут ткань? Може, я щось не доганяю, може, я не настільки професійна кіберкотлета, як то кажуть, що трішки не доганяю всього, тому добре. Опа. Оп. Оп. Обережненько. Не шумим лишній раз. Це у нас аердроп? Так і да, напевне. Що, пішли пошукаємо трохи приколів на одне місце. Всяких оце пригод приколів. Це ж аердроп, я ж правильно розумію? Так, аердропчик, аердропчик, аердропчик. Такс, он там ово можуть люди сидіти, а там можуть бути. Такс, обережненько, акуратнесенько. Тут вже пришивали когось. Так. Карячок. Уф, так, зробимо ось так, напевно. Скоріш за все, я про це пошкодую потім. Ой, йоханий. Зараз не палимося.
Прибыл супернабор.
Ох, йо, там анімація така. Так, мені треба. Ну, бляха, його рашить треба. Його треба. Це була дуже і дуже погана ідея. Що, блін? Стоп. Так, я не зрозумів. Я правильно це. Що? З точки противника, а ну, що? Тобто я. Стоп. Текс. Так, він тут, ага. Он там ово я. Ага. Він так перебігає, ага.
Я дебіл, зрозумів. Тут він лутається, ага. Так, тут він підлутався. Ага. Ага. Він мене... Я зрозумів. Угу. Саме... Да-да-да. Угу. Саме так. Ой, ну це, походу, тягне на ще одну катку. Прям відчуваю, от прям проситься третя катка. От прям, ух, прям просить. Так, ну що, люди добрі? Люди добрі, гості дорогі, глядачі дорогі. Третя катка. Третя, фінальна, напевне, катка. Тому що щось з цими москалями, щось вони з усіх сторін. Але я думаю, що, ну, матеріалу не те, що багато на відео, але я думаю, що його повинно вистачити на крутий, непоганий ролик. Може, зараз я взагалі топ-1 візьму, там в мене 750 тисяч мільярдів кілів буде. І взагалі все круто буде. Куда ти? Куда? До хати, до хати, додому, до хати. Давай додому, до хати лети. Так, зараз, значить так, план. Зараз так, швидесенько лутаємося. Просто быстро, молниеносно. Просто не-не-не-не-не, плоха затея, дуже-дуже плоха затея. Не-не-не-не-не-не-не. Ми тут не лутаємося. Бо мені щас а-та-та можуть зробити. Ми тут не лутаємося. А ми просто несемося на всіх парах в інший дім, бо мене там якраз не чекають. Так, все тихесенько я так пробігся. Опа. Акуратненько беремо це все. Тихесенько. О, ні-ні-ні-ні-ні. Тебе викидаємо, тебе берем, тебе берем, тебе берем. Берем, берем, берем. Тебе берем. Такс. Тебе берем. Все, погнали далі. В принципі, зараз можна ризикнути і зробити контент. В тому сенсі, що... Так, мене якщо що, мене не буде чим відхилитися. Я хотів піти того чувака зарашить. Але я боюсь, якщо він мене прокоцає, а він мене прокоцає, то мені не буде чим відхилятися. А відлетіти я швидесенько куценько не хочу, швиденько куценько. Так. В принципі, можна прокидончик зробити йому. Кіберспортивний.
Получен кувырок.
Так, бронь. Так. Мені взагалі треба...
Було б непогано, там стріляється хтось.
Бонус за выживание.
Було б непогано знайти голографічний, не голографічний, а коліматорний приціл, бо, ну, щось голограф в Super People дуже і дуже сильно водить.
Получен передний край обороны.
Колбаси не по-дитячому. Так що зараз, надіюсь, мене швидесенько не пришиють. А взагалі чудово було б, якби я когось пришить зміг. Тихо, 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 тихесенько, тихесенько. Без різких рухів, без всякої цієї фігні тут лутано вже. Може, знову де криса яка сидить. Так, нема поки нікого. Так, я в зоні, чудово. Значить, на рахунок зони можна не паритися. А там в домі хтось може бути, як його краще бігти. Угу. Тут між дерев я хоча б зможу якось зреагувати. Краще я так пробіжу від гріха подалі. Ага. Ах ти москаль! Ах ти підле падло, де ти, де ти? Іди сюди. Подобається тобі? Подобається, га?
Первое убийство.
От так от. Знай наших. Товариство, слава Україні. Тепер на кожному вбивстві москаля буду казати слава Україні. Фух. Так, фух, так, мені відхилитися треба. І ще, якщо є, будь ласка, валер'янку в студію. Так. Батончиком закидуємося. Таблеточки юзаємо. Фух, ну непогано, непогано. Поки йдемо. Мене не вбили з першого разу, це добре. Це дуже і дуже добре. А в нього коліматорного прицела нема? Москальська наволоч. Ні, нема. Шкода, звичайно. Але що ж поробиш?
Опа. Ай, тя-тя-тя-тя. Тихо, тихо, тихо. Ну що ж, і таке буває. Як то кажуть, все прийде з часом, не знаю, до чого це тут. Але ось такі у нас справи. Думаю, на сьогодні це все. Дякую за перегляд, дякую, що дивились. Якщо ви додивились до цього моменту, я вам безмірно вдячний, тому що ви, надіюсь, отримали кайф від відео. І якщо ви до сюди додивились, то я чимось зацепив вас, і мені буде дуже приємно за ваш комент, за вашу підписку, за ваш лайк. Пишіть в коментарях, яку гру ви хочете бачити наступною. Вкину вам невеликий інсайт, скоріш за все, це буде Overwatch 2 або Valorant. Ну, скоріш за все, Overwatch, тому що я в Overwatch ще не грав, а хочу пограти. Тому ось так. Я вдячний кожному за перегляд, дякую, що додивились, і будемо тепер бачитись частіше. І до зустрічі в новому відео. Бувайте!